Ну а далі вже про не такі святкові теми, але дуже-дуже важливі, тому що от українські інженери, вони створюють нову ракету «Трембіта». І вона буде здатна летіти на відстань до 1700 кілометрів. І от її розробка вже перебуває на фінальній стадії випробувань, а серійне виробництво почнеться після завершення усіх польових випробувань. Про це пише видання The Economist. І от також видання додає, що інженерам знадобилося тільки 1,5 року, щоб досягнути ось такого результату. Ракета коштує тільки 3 тисячі доларів у варіанті приманки і 15 тисяч доларів разом із боєголовкою. Ну і саме її низька вартість може стати вирішальним фактором в українських операціях, спрямованих на виснаження російського ППО. Також відзначає видання. І додає, що неназваний посадовець зазначив, що Україні потрібен ще щонайменше рік до виробництва ракет ось у такій кількості, дальності та можливостях, що серйозно загрожувало б Росії. Ну і Україна пропонує країнам Євросоюзу припинити підтримку біженців. Саме у такий спосіб уряд прагне повернути від 1 до 3 мільйонів громадян, які можуть залишатися за кордоном назавжди. Про це пише видання «Ель Паїс». І от у матеріалі йдеться про те, що у створене у грудні Міністерство національної єдності вивчає радикальні заходи, у тому числі припинення допомоги біженцям в країнах Євросоюзу та обмеження консульських послуг та для чоловіків призовного віку. Утім, опитані виданням українці за кордоном заявили, що хотіли б повернутися, але поки що не збираються. Вони хочуть гарантій, що війна не повториться і електроенергію без обмежень. Ну, ось такі дані.